Вітаю вас в відділі дистрибуції і хотів сказати пару слів про те, що таке наш відділ дистрибуції компанії «Сантехдеталь», які його цілі і які в нас є складові. По-перше, відділ дистрибуції – це відділ, який працює з системою поставки продукції на магазини міста Полтави і області з перспективою виходу на регіон. Ми працюємо з найбільшими імпортерами і виробниками сантехнічної продукції в Україні. Це завод «Одеський Сантехрай», це імпортер компанія «Санді» і ще ряд невеликих компаній, які, і брендів, які ми також дистрибуцюємо. Ми пропонуємо нашим клієнтам можливість заробітку на наших продуктах. В більшості ці продукти являються ексклюзивними в нашому товарному портфелі. На сьогоднішній день наш відділ складається з трьох менеджерів офісу і трьох менеджерів, які закріплені за трьома регіонами в Полтавській області. Я, як керівник, даю всі необхідні інструменти, аналітику, засоби маркетингу для того, щоб наші менеджери були продуктивні, щоб клієнти були зацікавлені. На сьогоднішній день наша клієнтська база складає біля двохсот магазинів різної потужності. Кількість товарних груп – це основні групи водопостачання, теплотехніка та сантехніка. Ми продаємо приблизно дві тисячі найменувань продукції. Наша команда, вона динамічна, ми рухаємось і наступаємо на позиції конкурентів. Ми тримаємо оборону там, де, де вже наші позиції стоять. Тому ми раді, що ви можете стати частиною нашої команди і далі будемо розвиватися разом. Ми навчаємось, ми підтримуємо один одного, ми добре відносимося один до одного. В нашому колективі царює порядність, відповідальність і взаємодопомога. Тому приєднуйтесь до нас і далі буде цікавіше.